Це прилад в режимі готовності. Свідки, прилад в режимі готовності. Дивіться, от муштук. Прошу переконайтеся, що він е, до, до цього в нього ніхто не використовував його. Від, відкривайте.
Ваші. Прошу.
Е, дивіться, проводиться контрольне тестування, яке покаже, що в приладі е, алкоголю в муштуку немає.
Для формування. Бандери двадцять два шістдесят два.
Допустима норма в крові алкоголю нуль двадцять проміле.
Алкоголю немає.
Скільки?
Ви знаєте, нуль двадцять.
нуль два, нуль два.
Ну ладно, нуль два.
Щось неправильно почув.
Прилад в режимі
Дві десятих.
Готово.
готовності. Е, на протязі семи секунд обхватуєте пові- муштук губами, випускаєте повітря до характерного щелчка.
Так, так.
Я скажу, коли досить.
Прошу.
Ще, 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 дуйте, дуйте, дуйте. Все, досить. Обробка інформації проводиться. Нулі, бачите.
Ноль. Нулі.
Водій тверезий.
Ви, ви знаходитесь в тверезому вигляді, водій тверезий.
Звичайно.
Хто водій?
Тетяна Олександрівна.
Та сама процедура. Муштук, прошу.
шістнадцять.
Контрольне тестування. Алкоголю немає в приладі. Пристрій в режимі готовності. Так. Обробка інформації. Нулі. Водій тверезий.
Я прошу сідати поставили, що було світимо синій, червоний житлова сигналізація. Юрій Юрійович, ви дали свої пояснення, згідно з яким ви підписалися, так як написали, так, де ви, де ви виклали всі обставини з вашої точки зору, обставини даної події. Суддя, керуючись правосвідомістю та неупередженістю, вже буде приймати рішення, беручи до уваги ваше пояснення, пояснення водія оперативного транспортного засобу, пояснення пасажира даного транспортного засобу і пояснення інших свідків.
Зі сторони вулиці Курчатова в сторону вулиці Північної. Е, в сторону вулиці Північної. Здійснює випередження оперативного транспортного засобу з синьофарними проблисковим маячком синього та червоного е, кольору та спеціальним звуковим сигналом, який рухався праворуч та розпочав перестроєння до лівої смуги попутного напрямку, внаслідок чого допустив зіткнення із оперативним транспортним засобом. Внаслідок Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження, чим порушив відповідно пункт три чотири правил дорожнього руху, за що передбачена відповідальність статтею сто двадцять четвертою. Свідки та потерпілі. Свідки Ковальчук Тетяна Олександрівна. Прошу, будь ласка. І Гаврилюк Олександр Володимирович. Прошу вас.